Ну, ми тут виросли на землі і працюємо тут. Не можемо, щоб щось не вирощувати. Стріляють, не стріляють, все одно. Колись було на городі картошку полов. 11 ракет пролетіло над головою.
Зараз ми знаходимося у Вільхівській громаді. Це одна з громад Харківської області, яка отримала допомогу у вигляді засобів до існування, а саме парнички, насіння, все для вирощування розсади.
Я отримав до гуманітарної організації парник, в якому буду вирощувати огірки, помідори, перчик. В прошлому році піднялися огірки, мені прийшлося пленку іскати, все накривати, бо заморозки були. А у парнику вже не так страшно. Стримує заморозки до 7 градусів. Набагато краще буде. Що значить війна? Вона навіть на природу діє якось. Тротил оцей, що взривається, впливає тротил і на дерева, говорить, плодові не було такого врожаю, що це тротил впливає. А так щось вирощуєш, щось те саме, щось допомагаєш, щось комусь даєш.
Надалі люди будуть вирощувати овочі, і це їм допоможе зекономити кошти на власні потреби у наших реаліях. Це дуже важливо, тому що і заробіток, і пенсія в сільській місцевості дуже невеликі.
Потроху земля приходить в себе.